Приїхав приймати роботу. Що ви тут, Олешка, не робили? А ну скажи.
Зробили каналізацію, внутрішню каналізацію під плитою. Дивіться, зараз ми покажу виконану нашу роботу. Тут у нас було три лежака на будівництві.
Угу.
Основний лежак у нас оцей був перший. Тут у нас чотири точки.
Так. Угу.
Ходімо далі, покажу. У нас другий лежак.
Так.
Тут у нас три точечки.
Угу.
Все чітко.
А оце труба під що? Оце от ще один вихід я бачу. Це під що?
Оце?
Так.
Зараз багато спеціалістів напише, щоб ми неправильно раструб поставили.
Ага.
Але це все так має бути. Це приток повітря для каміна.
Супер.
Раструб ось там має бути.
Ага, раструб є. Так, погнали далі. І третій лежак, да, у нас є.
Третій лежачок, да.
Гляньте, все просипано, підйоми всі в ізоляції, для того, щоб можна було, потрібно буде достати раструб, то його можна достати. Що тут зробили, скажи?
Тут у нас третій лежак найбільший. У нас тут п'ять точок і закладних.
Ага.
Закладні в нас під воду, під, е, да, під всі мережі, всі мережі розклали тут під плитою.
Електрику, да, типу, все є. Так, а все просипано пісочком, да, бачу, все технологічно, а далі тут що буде тепер як?
Ну, звичайно, звичайно. Все просипано пісочком, тут закладна під фундаментом, виведений сюди, потім у нас буде другий етап роботи.
Угу.
Тут ми маємо ще поставити два поворотні колодязі, тут один, там другий.
Отут ще другий, і потім буде врізка в, в каналізацію.
Так, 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 так.
От скажи мені, оця система, для чого вона має бути якісною?
Для вашого е, спокійного життя в цьому будинку. А як ви зробите як-небудь оцю каналізацію, роботу, і потім будете постійно викликати сантехніків, забилася труба, ну, багато буде проблем.
Роботу, да.
Як...
Да, друзі, тому кому цікаві якісні інженерні мережі, біосептики, септики, все, що касається сточки з вашого будинку, от лишаю, типу, Олешкін контакт, набирайте його, він вас проконсультує, поради, як це все якісно зробити, і у вас в майбутньому в будинку все буде good. Всім тепла або холоду, слава українцям!